Виготовили клітки для утримання перепілок з яйцезбірником з подовженими поддонами, для того, щоб послід з верхнього ярусу не сипався в годівницю нижнього, тому піддони є подовженими. Система ніпельного напування. Також виготовили основні елементи, що піддаються саме агресивній середі. Це в нас нержавіюча сталь. Відбортовочка, планочка і піддон з нержавіючої сталі для того, щоб вони вам служили десятки років. Підставочка на коліщатках з додатковим запасним піддоном. Це дуже зручно, коли ви витягнули помити піддон, в цей час вставили запасний, щоб послід не падав на підлогу. Також краник, ємкість для води, система ніпельного напування. Ось таке чудове замовлення будемо відвантажувати вже нашому постійному клієнту. Тому, кому цікаво, можете переглянути ціни або оформити замовлення на сайті MiniFermer.ua.